Доброго дня. Продам потолок від Шкоди Octavia А п'ять Універсал. Ось так виглядає даний потолок. Кого цікавить, телефонуйте, є в наявності. Підходить на Octavia Універсал. Тут є трошечки пошкоджений з лівої сторони е, біля вікна. Ось так. Трошки надріз. Тут десь півтора сантиметра від краю потолка. Я так думаю, що воно, мабуть, щось там буде закривати. Ще підскажіть, чи там нічого не закривається. Ну, я, а може й не закривається, може там вже впритул геть до вікна йде. Ну, в такому стані. Тобто, якщо цікавить, звертайтесь, є в наявності даний потолок. Можемо відправити по Україні. Стан хороший, одне, що тільки нюансик там внизу. Ну, це не внизу, а це біля вікна з лівої сторони.